Не треба нам ні Москви, ні Урала, ні Владивостока. Нам би своє відбити. Шановний пане, ваш коментар — це є яскравий прояв малоукраїнської свідомості, яку нам вбивали наші окупанти з Москви, з Варшави, Будапешта та й з Тель-Авіва, Брюсселя і Вашингтона. Вони би всі хотіли, щоб українці стали такими маленькими, нікчемними, такими сотворіннями, які молять Бога і наших союзників дозволити нам жити на тих територіях, межі якої нам колись окреслив Сталін, Ленін і Хрущов. Але так не буде. Навіть якщо ви дуже сильно хотіли, так не буде. Бо зараз триває війна клятої рашки проти прекрасної України. І в цій війні може бути переможець лише один. Якщо Росія переможе, то, звичайно, що нас не буде. А якщо ми переможемо, то ми маємо забрати все. Все забрати, що росіяни вкрали тепер у нас, що вони вкрали під час формування того клятого СРСР, ті території, які вони забрали в склад Радянської Росії, в склад Радянської Білорусі. Це є Полісся, Слобожанщина, Донщина, Кубань, Жовтий, Сірий і Зелений Клин. Ну і також ми ще маємо ті території приєднати, які нам дуже сильно потрібні. Нам потрібен вихід на Каспійське море, нам потрібна Астрахань, нам потрібна наш Тюменська область, наш Білий Клин. Тюменська область добре заселена українцями. Вони гарно сприймуть приєднання до України. Ну а з іншої території українських, отої клятої рашки, ми створимо незалежні держави, і, звичайно, які будуть незалежні, і, ну, тільки в нас будуть залежні. І тоді ми всі з вами станемо пацифістами після миру на наших умовах.